В Україні з 15 січня 2025 року стартував проєкт з надання допомоги для занять фізичною культурою та спортом учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни. Відповідно до порядку, ці особи можуть використати допомогу у розмірі 1500 гривень на квартал для оплати послуг у сфері фізичної культури та спорту. У Подільську скористатися цією послугою можна у фітнес-центрі «Олімпік».
Фітнес-центр «Олімпік» бере участь у всеукраїнській програмі «Ветеранський спорт». Ця програма розрахована на рік часу, тому ми виконали всі умови і зробили все від нас залежне для того, щоб була можливість у нас надати послуги і щоб люди з інвалідністю внаслідок війни і учасники бойових дій змогли прийти до нас і поліпшити своє здоров'я.
Одним із плюсів фітнес-центру «Олімпік» для учасників бойових дій та для осіб з інвалідністю внаслідок війни є спеціальні тренажери, займаючись на яких можна тренувати групи м'язів без навантаження на хребет.
Очікуючи, що до нас будуть приходити люди, які можуть мати травми хребта, нашим клубом було закуплено два тренажери, вони ізоляційні. Тренажери, на яких можна виконувати силові вправи без осьового навантаження на хребет людини.
Отож, якщо ви маєте статус учасника бойових дій або статус особи з інвалідністю внаслідок війни, який внесено до Єдиного державного реєстру ветеранів війни, і хочете поліпшити свій фізичний стан, вам необхідно подати заяву на отримання коштів. Зробити це можна через застосунок «Дія», без черг, зайвих документів і відвідування державних установ. Подається заява до 20 числа першого місяця кварталу. Кошти потрібно використати повністю або частково впродовж того ж кварталу, в якому їх було зараховано. За інформацією щодо занять спортом можна звернутись до фітнес-центру «Олімпік» за адресою вулиця Соборна, 5 або за номером телефону 099 60 50 900. Важливо, щоб кожен, хто захищає нашу країну, мав можливість повернутись до активного способу життя. Адже спорт – це не лише фізична форма, а й емоційне відновлення. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.